Усім привіт! Нещодавно я натрапила на одну ситуацію, з якою я хочу з вами поділитися, бо мені важлива кожна ваша думка, бо взагалі мало хто про це говорить. І така ситуація може траплятися в багатьох сім'ях, там, де є фінансова залежність особливо. От уявіть ситуацію, вона досить типовою є для багатьох сімей. Зустрічаються хлопець з дівчиною, вони працюють на роботі, разом живуть, разом заробляють гроші, потім хочуть завести дитину. Заводять вони дитину, дівчина йде в декрет, і виходить так, що всі фінансові обов'язки переходять на хлопця. Дівчина сидить в декреті, дивиться за дитиною, виховує, доглядає, варить, прибирає. А хлопець працює на роботі, він розвивається. В нього дуже добре виходить у розвитку свого бізнесу, він ставить ідеї, в нього є цілі, плани. І в нього якби трохи робляться, як то кажуть, пальці веєром. Ну, а взагалі, здавалося б, усе добре. Він повністю виконує всі свої обов'язки дуже гарно, він дуже гарний батько. Він робить все і навіть більше, що від нього залежить. Але потім виникають такі конфлікти, як вона викинула якусь їжу, яка, на її думку, була зіпсована або просто непридатною для споживання, вона б сама неї не їла і вирішила там викинути якусь їжу. А він такий потім каже, з агресією, каже, навіщо ти викинула? Будеш заробляти гроші, тоді викидай, а поки заробляю гроші в цій хаті тільки я, і я приймаю рішення, як поводитися з продуктами, викидати їх чи не викидати, що робити з ними. І якби є логіка в його словах, але й вона не знає, як їй на це реагувати. І ця дівчина, вона просто розгублена. Є ще друга ситуація. Він, цей хлопець, платить за квартиру. І коли щось для дівчини не подобається, вона висказує якесь своє невдоволення або щось їй було неприємно. І він просто їй на любе її невдоволення відповідає: якщо щось тобі не подобається, забирай речі і йди, я тебе не тримаю. І при цьому він знає, що вона від нього нікуди не піде, бо їй немає куди йти, в неї нікого немає, ні родичів, ні друзів, які б змогли допомогти. Так само і фінансів. Він розуміє, що вона від нього залежна, і він просто цим користується, маніпулює і постійно говорить: не подобається, іди. Це просто ситуація, яка мене змусила задуматись, яка мене дуже зачепила. І як би ви діяли? Хто тут правий? От що ви можете сказати? Бо мало людей, від кого я чула, щоб хтось говорив про такі якісь теми, і мені важливо, що думають про це люди. Чи є ж врешті-решт фінансова залежність причиною до такого ставлення?